Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія.
Отак дивишся здаля на москаля, і ніби справді він людина, іде собі, мов сиротина, очима блим, губами плям, і десь трапляється хвилина, його буває майже жаль, а ближче підійдеш – скотина.
І ви вмрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий. Встань же, Боже, суди землю і судей лукавих. На всім світі твоя правда, і воля, і слава.
Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі.
Потому в лихі години ми затяті й вперті, бо для вільної людини рабство гірше смерті.
Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в останню тяжкую минуту, за нею Господа моліть.
Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі, чия правда, чия кривда і чиї ми діти.
І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітесь, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля свята.
Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий.